Я сказав, що сьогодні не йдеться розмова про мирну угоду. І також зауважив, що, на жаль, бо війна 3 роки, багато смертей, багато всього зруйнованого, передусім життів. Все це приніс Путін і тільки він. І не треба шукати посередництва між Україною і Путіним. Нам потрібна тверда підтримка сильної країни, Сполучені Штати, сильного президента Трампа. Нам потрібна його підтримка і бути на нашому боці. Я не вважаю, що може бути щось між нами посередині, бо не дві країни воюють одна з одною, а Росія принесла війну на нашу землю, і ми її, я вважаю, гідно захищаємо. Мирна угода не може бути підписана в Мюнхені, ну, тому що це Мюнхен. І тут немає президента. І тут ми пам'ятаємо, які речі були підписані колись. Так. І я таких речей не повторюю. І тому дуже важливо зрозуміти, мирна угода може бути тільки план про закінчення війни, який передусім повинен бути проговорений і підтриманий між Україною, президентом і Сполученими Штатами, виключно президентом. Також обов'язково треба важлива роль для країн Європи, тому що ми говоримо про гарантії безпеки як головний момент в будь-якому документі про припинення війни або закінчення війни, гарантії безпеки для України, для всієї Європи. І Україна є частиною вже Європи і буде частиною рівноправною Європейського Союзу. І для нас голос Європи дуже важливий за столом, а не десь за лаштунками. Вони рівноправні партнери. Це можна подивитись через той вклад грошовий і військовий, гуманітарний, різний фінансовий, який Європа вкладала разом з нашими друзями Сполучених Штатів Америки. Я сьогодні, у нас була велика бесіда, довга бесіда, я подякував двопартійній підтримці, дякуємо сенаторам, конгресменам, людям Сполучених Штатів Америки. І я дуже вдячний людям Європи за те, що всі ці люди, суспільство передусім, підтримали життя українського суспільства.
<clears throat> Ось про що йдеться. Що стосується моєї зустрічі з американськими колегами, у нас багато зустрічей. Я цьому дуже радий. У нас була хороша розмова з президентом Трампом, і ми отримали пропозицію щодо інвестування в Critical Minerals України. І ми про це багато говорили. Я говорив, що треба захищати Україну, наші ресурси. Чому їх треба захищати? А якщо ми говоримо прагматично, а не тільки про безпеку Європи, хоча я вважаю, що безпека Європи передусім, і люди – це пріоритет, але говорити можна і фінансово, прагматично. Коли ми говоримо про захист наших ресурсів, щоб вони не попали в руки повністю окупаційній Росії і також їх союзникам, треба все це захищати. А якщо країни їх це захищають, це дуже важливо. Коротше треба. I'll be short. Okay, it's difficult to be short, sorry.
Не просто бути коротко сказати, бо це дуже важливо пояснити всі ці деталі. Таким чином, ці мінерали, ці країни, ми вдячні за підтримку цієї країни, які будуть це нам допомагати захищати. Вони мають пріоритети для того, щоб інвестувати в це. Нам треба робочі місця створювати і щоб це було також вигідно. Це було дуже важливо і треба зберегти і не віддавати ні Північній Кореї, ні Китаю, ні знаю з ким Росія після окупації, після дезокупації, як кому вони це передадуть. Це мій меседж. Я дуже щаслив, що американські це підтримали і що міністр фінансів США приїхав до Києва, це його місія, була дуже вдячний йому, і він привіз документ, цей документ був на моєму столі. Я доручив моїм юристам це вивчити і дати їх консультації щодо можливих змін. І таким це документ, що не щодо безпеки, а щодо інвестицій, це меморандум між двома сторонами. І я знаю, що буду також зустрічатися з віце-президентом, не знаю, що сьогодні, може вечором, але я тут до завтра, таким чином можемо сьогодні чи ввечері, чи або завтра. Як президент Трамп сказав, можете куди хочеш, я завжди в Вашингтоні, приїжджай коли хочеш. Я віце-президент також можу сказати, також я тут, можемо зустрітися, коли ви хочете, я кажу віце-президенту Америки. Це задоволений, я готовий зустрічатися, не все готовий підписати, але зустрічатися
They will sign right memo how to save critical minerals and etc. If it will be ready, I hope it will be ready. That's all.
President, does the conversation between Vladimir Putin and President Trump risk emboldening Putin? Right? So how do you view this specifically? Are there risks and dangers for the U.S.?
І в чому ви бачаєте ризики і небезпеки для Сполучених Штатів?
Risk. What is it?
Vladimir Putin and Donald Trump have spoken on the phone.
Владимир Путін і Дональд Трамп говорили по телефону, ви отримали інформацію.
You were briefed on the conversation. Is this a risk for yourself, of course, but also the U.S.?
Чи вважаєте ви, що це несе певні ризики для вас?
Phone calls between Putin and Trump, what risk for United States?
Ну, ви маєте на увазі ризики від телефонної розмови?
I think not risk for United States. I think for Trump, because he's stronger than Putin.
Не бачу.
I think so.
Я думаю, що президент Трамп сильніший Путіна.
I think risks for all the world,
Є ризики для світу, тому що
because the priorities, and I mean, we have much more risks than risks for the United States, with all respect for all of us, with all the big guys.
у нас набагато більше ризиків, ніж ризиків для Сполучених Штатів. При всій повазі до всіх відомих керівників.
And I think it's very necessary, as I said at the very beginning, I had good conversation with President Trump.
Я вже говорив, у мене була непогана розмова з президентом Трампом.
We had some phone calls, and he had phone call with Putin. And he said to me, I think that Putin, that he wants to stop the war.
Кілька розмов він розмовляв з Путіним.
I said to him that he is a liar, and you can, yes, you can count on it.
Путін, як він сказав, зацікавлений в закінченні війни, а я кажу, що він брехун, я знаю, я йому не довіряю.
I hope that you will pressure him because I don't trust him. We had such conversation with Putin, direct conversation about ceasefire.
У нас були
So just ceasefire, we don't mean just ceasefire.
перемовини про припинення вогню.
This is global problem. Worry.
Припинення вогню – це не те.
So we had ceasefire. It was my direct decision. And we made a decision that it will be ceasefire and exchange all the prisoners.
Пряме рішення моє було. Ми хотіли припинення вогню, обміну, але ми не...
And he didn't change all the prisoners. Yet we have been very happy that was first step when we brought home more than 100 guys to their family.
Так,
It was very necessary between us, even because of this one reason.
дуже необхідно було 100 наших захисників повернено для нас.
I had to come to France in 2019, bring back
І я мав їхати до Франції для того, щоб людей повернути, але він...
but he will not just, ceasefire and that's all. That's why I said to President, yes, but I think phone calls are phone calls.
Тому я і сказав президентові, я думаю, телефонні розмови – це телефонні розмови, хай так, нам треба зустрітися.
Let's forget about it. I think what is very important, the meeting, not to make any decisions about Ukraine without Ukraine. This is principal position we will never accept it.
І щоб не ухвалювалося якихось рішень про Україну без України, ми цього ніколи не приймемо.
And when I said I will not accept, I'm speaking just not me.
І я говорю не про себе, я говорю про всіх українців, про весь народ.
I'm speaking about all our people, all our nation. People also will give him pause.
Народ каже, ми дамо йому паузу.
Without real security, we will give him pause. I don't want to, be those Person in the history who helped Putin to occupy my country.
Я не думаю, що треба давати змогу Україні комусь
I don't want this. And that's why I will never do it.
окупувати країну.
Will never do it. And it's very important for me to pressure Putin, put all the sanctions.
Ми цього не зробимо, я цього не зроблю. Це дуже важливо для мене.
I think President Trump is ready to do that.
Всі санкції треба застосувати.
He has all the power to do it.
Я так розумію, президент Трамп може це зробити.
That's why I wanted very much to come to Washington any day
Саме тому я готовий приїхати до Вашингтона будь-коли, ну, протягом цього століття.
this century and to come to Washington. And I think we need very much to make the common plan of civilized people, to share it, all these things with our friends, and with the help of our friends of Europe.
І нам треба виробити спільний план, як цивілізовані люди, поділитися ним з нашими друзями і з допомогою наших друзів в Європі.
It's very necessary not to lose this unity. So I'm so proud that we are part of such strong Europe.
Не можна руйнувати цієї єдності, і я радий, що ми теж частина сильної Європи.
And I think this is very important not to lose this unity.
Я думаю, що дуже важливо не втрачати цієї єдності до цієї війни.
Before this war, maybe not too much things, by the way, which this war made positive, that unity between the United States and Europe.
Ця війна, що не кажи,
That's what this war brought.
зміцнила єдність між Сполученими Штатами і Європою.
And Putin scared it. I think during the last 20, 25 years, I don't remember how many years he is in I mean, this is the first time when the unity put pressure on him, and he couldn't occupy us because of this unity, because of our people and soldiers, of course, but because of this, not to lose it, and now to make a deal without us or without Europe, it's not a good idea.
І Путін злякався цього. Ну, я думаю, за 20, чи скільки він там, 25 років сидить на посаді. І оце вперше єдність на нього подіяла. Він не зумів нас окупувати завдяки єдності. Ну, звичайно, завдяки нашим солдатам. Але тепер якісь угоди укладати без нас, без Європи, ідея кепська.
That President Trump doesn't have this idea. I count on it very much.
Я думаю, що це не ідея президента Трампа.
I think I answered the next questions.
Я думаю, що я відповів вже на 10 наступних, а в мене сотня.
Sorry. To the senators, please.
To the senators, and maybe let's start with Senator Graham.
Ну, нехай сенаторів.
Are you comfortable with a world in which the president seeks to do deals with authoritarian leaders like Putin or even China before consulting his longstanding allies?
Як ви вважаєте, що світ не міняється, коли президент збирається укладати угоду з Китаєм чи Росією, не радячись з іншими союзниками, Францією, наприклад?
Okay with Trump talking to he talked to him. What I'm not okay with is the world losing deterrence. Why are we in this war?
Ну що ж, чому ми в цій війні, коли Росія ввійшла в Грузію,
Okay, they invaded in 2008 Georgia. They invaded in 2014. They're back at it again. So rather than worrying about who Trump is calling, why don't we talk a little bit, how the hell did this happen?
ми думаємо, до кого їде Трамп, як це все сталося.
I've been coming to this thing for 25 years.